Всім привіт! Сьогодні ми з вами зануримося в незвичайний, але дуже важливий аспект життя на сервері SecondLife RP, а саме дізнаємося, як працюють наші славні сміттярі. Отже, наш перший крок – це відправитися на вказану мітку на карті та влаштуватися на цю відповідальну роботу. Щойно ви це зробите, та-дам! У ваше розпорядження надходить не просто транспорт, а справжній король доріг, неймовірно потужний та напрочуд привабливий сміттєвоз. Хто б міг подумати, що це прибирання може бути таким стильним. Після отримання цього апарату нам рандомно надається три точки на мапі. Це ті самі зони, які потребують нашої з вами уваги та, скажімо так, генерального прибирання. Але найцікавіше, на цій роботі ви не самотні. Є чудова можливість працювати в парі. Хочете розділити це задоволення з другом? Просто пропишіть у чат команду slash invite work та вкажіть ай ді вашого товариша. Вуаля, і ви вже злагоджена команда професіоналів.
Давай, схуярь мене, блядь, правильно, нахуй.
Що ж там по оплаті? На нульовому рівні прокачки за кожен зібраний мішок сміття ви отримуєте тридцять п'ять гривень, а за повноцінне очищення однієї зони ваш гаманець поповниться на три з половиною тисячі. Але це ще не все. Працюючи в команді, ви отримуєте чудовий бонус, аж плюс сорок відсотків до вашого спільного заробітку. Не забуваємо і про віп-статуси. Якщо бронз та сільвер дають нам лише один двадцять п'ять та один і п'ять ікс до заробітку, то голд та платина виглядають доволі потужно. Працюючи в парі і маючи платинум віп, ви будете отримувати по сімдесят гривень за один мішок і понад десять тисяч за одну зону. Також є можливість рухатися кар'єрними сходинками. Робота сміттяря має аж сім рівнів прокачки, тож наполегливо працюючи пліч-опліч зі своїм напарником, ваш дохід буде невпинно зростати, відкриваючи нові можливості та перспективи. Ось така вона нелегка, але важлива робота сміттяря на нашому сервері. Як бачите, тут є свої переваги та можливості для розвитку. А ви б спробували себе в цій ролі? Пишіть свою думку в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!